А я вы... з Маріуполя третій годин. Все добре, тримайте. Тобі щось там Ой, слушайте, такі себе... люди добрі, краще, ніж <сих> большой в Маріуполі. Боже мій! Що я побачив? Це ви так годуєте? Да, не да я. Нередка такая. Такая скашка купуєте, да? Это ячневая курска. Надо им только мелкую перловку Почекайте, Ви виходить такая добра людина. Зараз же ж так вам важко, ви ж на пенсії, мабуть. Ой, я плохо слышу. Ви на пенсии? Вам важко и... Я из Маріуполя третій годин. З Маріуполя? Ще й переселенець. Ну от обіжали ми. Нельзя было там оставаться, Я розумію. Когда по громаді да, да. шли. сын, Сыну, вот часто третий год живем, мы с невесткой невецькою по 60 лет, а я мать сына. И вот мы сольем машины успели. Страшно было, но... А я можу вам, як вас звати? Емілія. Меня Антон, я можу вам також трошки добра дати. А От що? дивіться, ви зараз купуєте за свої кошти, а я вам трошки дам, щоб, нет, нет. Ви, щоб ви потім наступного разу також купили. А я не хитак, коли... Добре, а я вам даю, да, давайте не, не, а ви собі неудобно ще... це. Все добре, тримайте. Ви собі щось там. Ой, слушайте, а здесь такие буспи... люди добрые, лучше, чем большое спасибо в Мариуполе. Что-то мне уже сколько раз вот так разговариваю, приехала только, зашла в Ашан, а у меня в Мариуполе одна жила, и светильничек, ночничок маленький, вот совсем без света не могу спать. Мне вот это. Я так кручу, в руках кручу, сыну звоню, Рума, говорю, можно, как ты думаешь, вот этот подойдет? Девочка молодая подходит. Бівіть, не спрошуйте двохсотку дають. Ні, тоже так ми ну, бачите, місяця два на рятунку. є добрі люди. Значить, а, значить, це... ви трошки Нічі, потребуєте би... все добре. Ви годуєте, більше ну, скупите да. ще. Я ніт, ні йду, когда во і ми туда. собі ага, щось не покупаю. Сама ніде живу. Ой, дивіться як гарно. Вони <рістити> <рістити> так раді завжди. Ну. І уже, бачимо, привітні. Я підходжу тільки щоб принести їхні пакетам. А вони ж чую, можна. Уже вже да, злітаються. Да, ага. Ну давайте, і дай <рістити> бог, що можливо, колись і повернутись до себе на родину, я кажу. Да. Дай Бог. Парк, пока нельзя нам туда ехать, пока нет, пока там власти другие, мы не хотим. Ну все, да. Мы поехали в Киев, потому что у меня два муха, они, значит, сыновья. Оба уже работают давненько в Киеве, У сына моего у жены. и ужины. Вот ну, сыновья що допомагають, допомагають, mm -hmm. вам. допомагають і все. Ну, о, ну, Внуки, да, сын внуки, один, да. Сын один. Ну и дают же ну, организация то есть, я Мариуполь дают, но все равно на съемку жильята очень много.